Всім привіт! В цьому відео я хочу залишити відгук, вдячність прекрасному майстру, е, гіпнотерапевту Олександрі Гецко. До Олександри я прийшла в такому якомусь внутрішньому трошечки роздраї, пита-, турбувало питання і фінансів, і внутрішнього стану, і взагалі якихось нереалізованих цілей. Тобто по житті наче і рухаєшся у вірному напрямку, але дуже багато таких от перешкод і щось не дуже вдається. На початку нашої розмови Олександра дуже якісно розпакувала взагалі мій запит. Вона зрозуміла, дала мені зрозуміти, допомогла мені зрозуміти, які мої справжні цілі, чого я в житті хочу. Спрямувала, знаєте, наче таку пробудувала доріжку, куди мені взагалі рухатися. Далі ми пішли в саму роботу. І коли це був такий надзвичайний досвід, тому що коли ми почали рухатися в глибину моєї підсвідомості, по дорозі знайшлося дуже багато якихось перешкод. Це і внутрішні такі якісь емоційні зажими, злість, якісь образи ще з дитинства, які йшли на моїх батьків, на мою сестру. І я розуміла, що ці емоції, вони до сих пір в мені живі. Олександра мені допомогла дуже якісно цього позбутися. Тобто в кінці я відчула прям таке от полегшення. Фух, вона мені показала так само певні перешкоди, які йдуть мені у фінансах, і допомогла мені цього всього позбутися, це все зцілити всередині себе. Вже після нашої зустрічі я зрозуміла, що відбулася дуже потужна робота, тому що все моє тіло, воно наче зняло якийсь такий, знаєте, зайвий вантаж. Я зрозуміла, що відбулося наче таке внутрішнє перезавантаження, і до мене повернулося дуже багато моєї енергії, яку раніше я просто десь зливала на якісь непотрібні обдумування, речі, такі, можливо, напруження і так далі. Те, що от було до нашої зустрічі. Зараз, сьогодні вже третій день після того, як я пройшла сесію в Олександри, і я почуваюся просто чудово. Я бачу, як з кожним днем до мене повертається все більше енергії, я відчуваю якесь внутрішнє наповнення і пам'ятаю, як на сесії Олександрі говорила, що для мене першочерговим являється мій внутрішній стан, щоб я почувала себе легко, задоволено, щасливо. І до зустрічі з Олександрою це навпаки була якась така внутрішня важкість, а зараз я відчуваю, що вже три дні я просто живу таким наповненим і в такому наповненому і легкому стані. І це неймовірно, Олександра, я хочу вам подякувати, тому що це насправді дуже крутий досвід. Я обов'язково прийду до вас ще, тому що насправді, пропрацювавши за один раз, можна позбутися дуже багатьох якихось проблем, які мучили півжиття до того. І це насправді дуже круто. Олександра, ви надзвичайний провідник, ви дуже круто, тонко вмієте відчувати, а ще ви дуже така ніжна і за вами хочеться йти і виконувати те, що ви пропонуєте. Тому дякую вам за, за вашу роботу, буду рекомендувати вас друзям, знайомим, а також рекомендую всім, хто дивиться це відео. Ви ні грама не пошкодуєте і зможете в рази, а то й в десятки разів покращити своє життя.